Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні квашу яблука і поділюся з вами своїм перевіреним рецептом. Рецепт класний, яблука получаються смачні і ароматні. Буду квасити як червоні, так і білі яблука. Яблука потрібно брати осінніх сортів, ні в якому випадку не зимові. Літні можна, але найкраще це осінні сорти, як для мене. Список і кількість інгредієнтів залишу в описі під відео. Я буду використовувати для квашення житнє борошно. Житнє борошно, як купляється в магазині, я його використовую для випічки хліба. Сьогодні я буду його використовувати для закваски яблук. Я взяла ось таку натуральну шматинку, ганчірочку чи кусочок тканини, як хочете, так називайте, але суті та не міняє. І в неї ось так застеляю і кладу 3 столові ложки борошна. Такі не, ну як, повні, 3 повні столові ложки борошна. Це борошно житнє, повторюсь. І ось так його скручую у вузлик. Можна насипати просто у банку, але краще все ж таки зробити ось так. І закладаю десь між яблуками. Було б краще покласти його на дно, але я вже того не зробила. Ось так. І точно те саме я роблю з другою банкою. Так, борошно заклала, тепер додаю сіль. Солі я додаю ось пів ложки, пів столової ложки на 3-літрову банку. Небагато. І 70 грам цукру. 70-100. Якщо у вас яблука дуже кислі, то цукру можна додати більше. Ось ці білі яблучка я додаю 70 грам, а у червоні яблука я додам чуть-чуть більше, тому що вони дещо кисліші. Я додам ось так 70 і додам ще одну столову ложку. Ось. Далі я додаю 1 столову ложку меду. Мед у мене смачнючий, я про нього відео знімала, розказувала в описі під відео. Я залишу посилання на сторіночку, де я придбала, скажімо так, цей мед. Частинку мені подарували, дуже класно, я вдячна тим пасічникам, які його зробили. 1 столова ложка на 3-літрову банку.
І заливаю яблучка водою. На 3-літрову банку йде приблизно 1,5 літри води. Звичайно, тут також все залежить від розміру яблук, які закладаються, тому що де більші яблука розміром, води піде більше, де менші, води піде менше. Воду я беру холодну з-під крана. У нас вода хорошої якості, якщо у вас вода поганої якості, можна додати кип'ячену охолоджену. У мене проста вода холодна з-під крану. Накриваю звичайними пластмасовими кришками і заношу до себе в комірчину. У мене там не холодно, але і не кімнатна температура, температура нижче кімнатної. І що я вам скажу, якщо білі яблука, їм достатньо буде 2 неділі. Червоним яблукам треба приблизно 3 неділі, вони довше квасяться. Через 2 неділі яблучка готові до споживання. Рекомендую вам спробувати цей рецепт. Мені подобається дуже. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, рідної землі під ногами і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!